Вітаю в етері п'ять хвилин на головне. Жертви російських обстрілів. Путін не поспішатиме із укладенням мирної угоди. На Волочищині сталося Д Т П із летальним наслідком. Вправлялися із Б П Л А. Вихідними відбулися перші обласні змагання серед учнів із авіамодельного спорту. Про це та інше розповім в подробицях. Двоє загиблих та четверо поранених внаслідок ворожих ударів на Херсонщині. Поліція документує злочини. Зранку російські терористи скинули вибухівку із дрона на житловий квартал Веселого Каховського району. Смертельні поранення дістав сімдесятишестирічний чоловік. Із артилерії війська Р Ф обстріляли центральний район Херсона. Внаслідок прямого влучання у приватний будинок загинула сімдесятип'ятирічна жінка та постраждали двоє людей. Пошкоджень зазнали два багатоквартирні та сімнадцять приватних будинків, завод, будівля залізничної інфраструктури, локомотив, стільникова вежа, дев'ять автомобілів та гараж. Путін напередодні телефонної розмови з Трампом переконаний, що має перевагу на фронті і до кінця року зможе захопити повністю чотири українські області, тому не поспішатиме із укладенням мирної угоди. Про це пише Блумберг із посиланням на анонімне джерело в Кремлі. Європейські чиновники, за даними агентства, наразі занепокоєні тим, що Трамп може спробувати проштовхнути врегулювання, незважаючи ні на що. Телефонна розмова Дональда Трампа та Путіна планується на сімнадцяту годину за київським часом. Американський лідер також має провести окрему телефонну розмову дев'ятнадцятого травня із президентом України Володимиром Зеленським. Стів Віткофф, посланець Білого дому, який вже тричі зустрічався із Путіним, спрогнозував, що розмова Трампа із Путіним – це суттєво допоможе визначити, де ми перебуваємо і як ми завершимо ці переговори. У Хмельницькій громаді попрощалися із захисником Володимиром Нічиковим. Чоловік проживав у Маріуполі, з дві тисячі чотирнадцятого року брав активну участь у проукраїнських мітингах. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до лав Азову. Через кілька років у шістдесят його звільнили зі служби. У лютому дві тисячі двадцять другого добровільно знову став на захист, тримав оборону рідного міста на території Азовсталі. У травні дві тисячі двадцять другого потрапив до російського полону, де першого травня дві тисячі двадцять четвертого помер. Йому навіки шістдесят сім. Поховали Володимира Нічикова на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять та шана захиснику. Смертельне Д Т П на Волочищині. У поліції області повідомили вчора близько четвертої години на автодорозі у селі Куровечка Війтовецької тергромади двадцятисемирічний житель села Соломна, керуючи автомобілем «Ауді», зіткнувся із відбійником. Від отриманих травм він загинув на місці. Його тридцятичотирирічний пасажир отримав тілесні ушкодження та був ушпиталений. Відкрито кримінальне провадження.
Вдруге в Україні та вперше на Хмельниччині у Волочиську відбулися обласні відкриті змагання із авіамодельного спорту серед учнівської та студентської молоді в категорії операторів безпілотних літальних апаратів. Організатором виступив Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній раді. До змагань долучилися шістнадцять команд із навчальних та позашкільних закладів із чотирнадцяти громад області. Учасники демонстрували свою майстерність у керуванні дронами, а також рівень технічної та інженерної підготовки. Найкращими стали команди із Волочиська, Кам'янця-Подільського, Летичева та Понінки. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища в регіоні. До кінця сьогоднішнього дня очікуються грози, значний дощ та пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду, місцями град. Тож перший рівень небезпечності оголошений жовтий. Тож без парасольки на вулицю бажано не виходити. Дякуємо за увагу. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, щоб не пропустити важливого. Незабаром побачимось. На все добре.